Історія країни або міста народжується щодня, а створюють її особистості і події навколо них. Хороші вони чи погані, але неодмінно трапляються, а пильнує за ними вона. Її називають бестселером одного дня або кожним новим абзацом історії. А насправді вона бабуся і носить почесне звання найдавнішого зі ЗМІ. А якщо вірити історикам, то перші газети з'явилися ще в давні часи. Їх писали на скелях. Газети, що нагадують по наповненню сучасні, створювали в стародавньому Китаї та Римі більше тисячі років тому. А перша друкована газета, що вже за формою нагадує сучасною, була надрукована у Франції півтисячоліття тому. Часи змінювалися, з роками ставали популярні радіо та телебачення, з'явився інтернет. Однак газета залишається найнадійнішим джерелом інформації. Адже недостовірний факт в теленовинах можна перемонтувати, в інтернеті переписати. А ось що надруковане в газеті, навіть сокирою не вирубаєш, перефразуємо російське прислів'я. Бровари, Баришівка, Березань, Згурівка, Переяслав-Хмельницький, Яготин та Бориспіль – всі читають «Вісті». Ось, наприклад, пенсіонер Павло Григорович без газети не уявляє жодного дня. Він навіть вдома назбирав цілі підшивки улюблених газет. Все життя пропрацювавши у війську, чоловік знає, хто володіє інформацією, той володіє світом. І читати періодику треба, аби знати про сучасність, аналізувати минуле та дивитись у майбутнє. Про те, як живе Бориспіль, чоловік дізнається з вістей.
Телевидение одно, а газети другое. По телевізору кратко передають, а в газетах повністю пишуть.
Як же створюється газета? Вона переживає кілька народжень. З залів засідань, владних кабінетів та кулуарів виконкому, з аеропорту, стадіону та просто з вулиць. Щодня журналісти приносять до редакції новини, які перетворюються в замітки, репортажі, нариси та статті.
Мабуть, родзинкою саме вістян, журналістів, творчих людей, є те, що вони цю творчість спрямовують у потрібному руслі не без настанови керівництва.
Друге народження вістей проходить тут. Це рекламний відділ газети. Оголошення, привітання, рекламні макети – все створюється тут. Ці тендітні молоді дівчата розповідають людям про товари та послуги.
Была и на двенадцати страницах, и на шестнадцати, и на двадцати четырёх, так, и на тридцати двух. Ну, до кризиса вообще мы выросли до пятидесяти шести страниц.
А ось тут вісті народжуються втретє. Це святая святих газетної редакції, її конструкторське бюро. Вхід стороннім сюди суворо заборонено. Тут верстається номер.
До нас рідко хто заходить, ми клієнтів тут не приймаємо. Тільки з менеджерами ми працюємо по рекламі, з журналістами і з фотографом, бо ми обробляємо фотографію, перш ніж поставити її на сторіночку.
Без нього газета б не вийшла. На його плечах колектив з двадцяти співробітників та величезна відповідальність. Втілення образу сучасного топ-менеджера – це Роман Шуменко. В свої тридцять три він вже може похвалитися багатьма здобутками.
Всі процеси на виробництві в газеті я проходив сам поступово. Я спочатку був водієм, потім рекламний менеджер, потім мені довелося самому навчитись верстати газету, робити рекламні блоки там, і так далі. Тобто всі ці етапи, ну, не враховуючи там бухгалтерію і так далі, я проходив сам і, відповідно, контролювати їх і відслідковувати не настільки складно, як здається.
За десять років, що керує газетою Роман Шуменко, видання стало успішним. Кількість його читачів збільшується щодня. Сьогодні «Вісті» розповсюджуються накладом десять тисяч примірників. У газеті можна знайти відповідь на три найактуальніші питання сучасності – що, де, коли. Місцеві події, аналітичні статті, інтерв'ю з чиновниками, політиками, діячами культури, кримінальна хроніка, реклама та оголошення, привітання та реквієм, гороскопи. «Вісті» задовольнять смак будь-якого читача.
Такої концепції побудови газети я в Київській області не зустрічав, які є, є газети або рекламні, або громадсько-політичні. Такого симбіозу я не зустрічав.
Пережили «Вісті» й глобальну економічну кризу. Було складно, згадує керівник. Різко скоротилося число рекламодавців. Однак зберегти підприємство допомогло не диво, а зважені кроки керівника та згуртована робота колективу, талановитих та працелюбних людей. Нині видання планує збільшувати тираж, а нещодавно «Вісті» стали виходити частіше, окрім четверга, ще й в понеділок. Процвітає й допоміжний бізнес – друкарня та зовнішня реклама.
У двохтисячному році також заснована друкарня, яка на даний момент виконує практично повний спектр поліграфічних послуг, починаючи від візитки, закінчуючи там товстими книжками, широкоформатний друк кольоровий. <clears throat> От. Поліграф-, це поліграфічний центр «Ризографіка». Офіс знаходиться в них тут, на Котляревського. І виробнича база, там, де стоять офсетна, друкарська офсетна техніка, станки, це знаходиться на Ватутіна шістдесят дев'ять. Також у нас ще є один напрямок – це зовнішня реклама. Поки що ми охоплюємо Бориспіль, в майбутньому будемо охоплювати лівобережжя, почнемо з Броварів.
Але на досягнутому головний редактор «Вістей» не зупиняється. В планах у амбітного керівника зробити газету найпопулярнішою на всій Київщині і вийти на національний рівень.
Той, хто зупиняється на місці, вважайте, що він відкотився назад. Потрібно весь час йти вперед, вдосконалюватись, вдосконалювати газету, там, якість, якість матеріалів, якість друку, Тільки тоді ми будемо конкурентно, видання буде конкурентно здатне на ринку.
В кожному номері газета розповідає про всі болючі питання місцевої громади. Влада має більше уваги звертати на людей, певен головний редактор. Нинішнє суспільство потребує нових підходів для вирішення проблем, адже життя не стоїть на місці. І кожен день газета пише нову історію. А якою вона буде, нині залежить від кожного з нас.
Потрібно вибирати людей, які йдуть в цих партіях. Тобто виборцю потрібно дивитись на цю людину, чи знає він її, чи з гіршої, чи з кращої сторони. І голосувати потрібно за цю людину.
Рідне місто повинне процвітати, певен Роман Шуменко. А допоможе йому в цьому як досвід вже зрілих політиків, так і розум та амбітність молодих. Роман Шуменко балотується до міської ради, аби не лише через газету вирішувати проблеми бориспільців, а й в системі управління містом. А щоб не здаватися голослівним, додає, менш за все хоче, аби подорослішавши, два його сини захотіли залишити Бориспіль. Четверте народження газети – друк. Ось вона, свіжевіддрукована, пахнуча фарбою, покидає типографію і потрапляє до вашої скриньки або до кіоску з періодикою. Читайте статті, сприймайте факти, ловіть суть поміж рядків і думайте, яких треба змін, аби Україна відбулася.